Триває життя і в Київському зоопарку. Там справжнісінький бебі-бум. Нарешті відвідувачам показали кілька десятків дитинчат різних тварин, до котрих раніше гостей не пускали, бо малят вигодовували мами. З новими мешканцями звіринцю познайомилася Юлія Фінгарет.
Знайомтеся, це тюльпан. У родині зелених мавп він не посидько, найменший і найпривітніший.
Привет, обезьянка, привет, привет.
Поки тато з мамою від глядачів відпочивають, маленький тюльпан виробляє викрутаси на публіку.
Був конкурс на ім'я для тюльпана, і так його вибрали, назвали посетителі.
А це Руна. Рисеняті лише півроку, а в неї вже своя персональна вольєра. Відвідувачам демонструє все своє котяче кокетування.
Руна игривая, она социальное животное, и поэтому каждого человека воспринимает как объект для игры.
На вечірню прогулянку дітлахів вивели і зубри. Маленький Мартин до людей підходити ще боїться, тримається мами. А от у сусідній вольєрі гасає його однолітка бізоночка Усмішка. Вона бігає за татком і намагається бути так само швидкою, як він.
Как дети маленькие копируют э, всех взрослых.
Найбільше поповнення в родинах свійських тварин. Кози та вівці повиводили цілу купу малят. У зоопарку жартують, їхній дитсадок активно поповнюється, бо в звіринці оселилося чимало лелек. За повір'ям, вони приносять малят, тож невдовзі тут очікують чергового бебі-буму.
Среди беременных практически те же животные, что были рождены и в тринадцатом году. Соответственно, это э, лошади. <laughs> Нельзя, это очень важная бумага.
Досі ховають від відвідувачів лише малят із ведмежої родини. Кажуть, двох бурих дитинчат ще догодовує мама. Познайомити клишоногих із людським світом у зоопарку обіцяють уже наступного тижня. Юлія Фінгарет, Олег Жданов, програма «Вікна», С Т Б.